Слава Україні! Героям слава! У студії працює Богдан Морозов, інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Доля кожного українця безцінна та вкрай важлива. Та споглядати, коли таке життя уривається через війну, нестерпно боляче. Надвірнянщина втратила ще одного героя – Володимира Токарука, 1988 року народження, навідник 3-го механізованого відділення, 1-го механізованого взводу, 1-ї механізованої роти механізованого батальйону. У громаді зустріли героя, стоячи на колінах. Сам чин похорону відбудеться 5 грудня 2023 року о 13 годині в будинку смутку. Фестиваль «Ти не один» привітав творчих дітей з особливими потребами у міському будинку культури. В честь Міжнародного дня людей із інвалідністю неповторний світ талановитих особистостей розцвітає в кожному русі, роблячи світ багатшим і кращим для нас усіх. Як відзначили цей день у Надвірній, далі в сюжеті. У міському будинку культури відбувся фестиваль творчості дітей з особливими потребами «Ти не один». Захід зібрав чимало талановитих та сильних духом дітей, які виступали та показували свої таланти, незважаючи попри всі випробування, які склалися в їхньому житті. До присутніх звернулася начальниця управління освіти Тетяна Дземюк.
Наші діти найкращі. Ми пишаємося нашим підростаючим поколінням. Вітаю всіх учасників, тому що сьогодні в залі присутні дітки, які будуть брати участь безпосередньо у нашому фестивалі, дітки, які просто будуть присутніми.
Ви у нас найкращі. Тож бажаю вам усім щедрого Миколая і дякуємо нашим захисникам, нашим воїнам, дякуємо Господу Богу за те, що ми маємо можливість бути ось тут зараз у цьому залі.
Закликав дбати за дітей міський голова, а також наголосив про потребу дітей у щоденній підтримці та турботі. Подякував директорам та вихователям шкіл за хороше ставлення до дітей.
Наш святий обов'язок – дбати за підростаюче покоління, дбати за діток з особливими потребами і надати їм особливі можливості для того, щоб вони відчували опіку, підтримку і допомогу. Я хочу подякувати кожному директору школи, кожному вихователю, кожному працівнику освіти за те, що ви повсякденно, не тільки сьогодні, дбаєте за діток.
Наша свята місія – допомогти їм гарно пройти легко ці випробування. З такими словами звернувся до глядачів у залі заступник голови Надвірнянської районної адміністрації Ростислав Стасько.
Це чудово, що відбуваються такі фестивалі саме для діток з особливими потребами, тому що це для нас дітки з особливими потребами. Для Всевишнього, очевидно, це дітки з особливими випробуваннями. І наш святий обов'язок, наша свята місія – допомогти їм гарно пройти, легко пройти ці випробування. Тому ми повинні пам'ятати про те, що, напевно, таким діткам треба трошки більше уваги.
З нагоди відзначення 10-ї річниці Дня Гідності та Свободи Надвірнянська центральна міська публічна бібліотека оголосила конкурс на краще читацьке есе на тему «Гідність і свобода». Недавно відбулася церемонія нагородження, під час якої визначили переможців, які своїми творами вразили не лише читацьку аудиторію, а й змогли підняти питання свідомості серед громади. До дня 10-ї річниці Дня Гідності та Свободи у міській раді відбулось нагородження призерів, які взяли участь у конкурсі від Центральної міської публічної бібліотеки на краще читацьке есе на тему «Гідність і свобода». Детальніше про це розповіла директорка бібліотеки Марта Кушнарчук.
З нагоди відзначення 10-ї річниці Дня Гідності та Свободи з метою вшанування патріотизму і мужності громадян, учасників подій Революції Гідності, Центральна міська публічна бібліотека оголосила конкурс на краще читацьке есе на тему «Гідність і свобода» для всіх користувачів бібліотек Надвірнянської громади. У конкурсі взяли участь 12 користувачів наших бібліотек. Учасники організаційного комітету з організації проведення конкурсу під головуванням виконуючого обов'язки начальника управління культури і туризму Надвірнянської міської ради Богдани Ковалюк ознайомились із надісланими творчими роботами та підвели підсумки. Згідно протоколу оргкомітету з організації та проведення конкурсу номер 2 від 21 листопада 2023 року переможцями визначено 8 учасників. Сьогодні ми запросили наших переможців для нагородження їх дипломами Надвірнянської міської ради та управління культури і туризму.
Секретар міської ради Тарас Пекарський пояснив важливість даного конкурсу, адже мова – важливий аспект життя українця в умовах повномасштабної війни.
Маємо Повномасштабну війну одним з прапорів вони не несуться на нас з тим, що ми, скажімо так, на національні меншини, їхні, не їхні, а національні меншини якимось чином перещемлюємо. І, як виявляється, глибинні процеси – це те, що ми на носії української мови дуже мало звертаємо увагу на те, що мова – це все ж таки є основа нації і те, на основі чого базуються всі інші звичаї, наш побут, наш добробут.
Виконуюча обов'язки начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк привітала всіх присутніх, хто зміг стати призером, побажала їм зберігати свою гідність та свободу попри все.
Щиро вітаю вас, тих людей, які брали участь у конкурсі есе з заслуженою перемогою. Бажаю всім вам, тим, хто писав есе, хто читав есе, завжди зберігати свою гідність і свободу, незалежно ні від чого. Будьте задоволені незалежністю, аби не знати, яким золотом блискали майбутні окови. Оков у нас не буде, бо український народ не дасться на окови, не дався ніколи, не дасться зараз і не дасться в майбутньому. Щиро вас вітаю, бажаю вам здоров'я, радості, щастя і дякую за ваш час, приділений для нашого конкурсу, і за вашу душу, яка вилита у ваших есе.
Учениця 10 класу Надвірнянського ліцею номер 2 Марія Дем'янчук після нагородження зачитала уривок свого есе.
21 листопада в Україні відзначають День гідності та свободи. Цього дня, рівно 10 років тому, люди вийшли на вулиці, щоб висловити свою позицію. Події на Майдані дали поштовх всій країні. Це був важкий час для України, але народ продемонстрував свою гідність і прагнення до свободи. На Майдан виходили жителі Сходу та Заходу, жителі малих міст, сіл. Після революції по всій країні почали з'являтися вулиці, школи, майдани, названі в честь героїв.
За підсумками творчих робіт переможцями стали 8 учасників. Перше місце – отець Іван Гедзик, Вероніка Саврук. Друге місце – Марія Дем'янчук, Христина Кисляк. Третє місце – Наталія Мала, Анастасія Ковш, Ірина Ментинська та Уляна Лешко. Юні українці занурюються в атмосферу чарівності та тепла під час зимових свят, захоплюючи вистави розкривають багатий фольклор та традиції, даруючи молодим глядачам незабутні емоції та відчуття веселощів. В цьому році вистава в міському будинку культури до Дня Святого Миколая об'єднує громадян в унікальній атмосфері віри, чудес та взаємній радості.
А ось я з'їв би меду горщик два.
Звісно, мед це не найгірше, але курочка смачніше. Поїдати на обід, та про це просить не слід. У святого Миколая я хоч масла попрохаю.
Чути, щось здаля гуде, може, вже угодник іде.
У Надвірнянському міському будинку культури відбулася вистава для дітей до Дня Святого Миколая «Як Миколай рукавичку загубив». Подія була сповнена магії та й неймовірних вражень для дітей. Розпочала захід його ведуча Уляна Пилип'юк.
За давньою українською традицією, перед святом Миколая, яке обожнюють всі дітки, святий Миколай темного вечора приходить у домівки, де живуть слухняні дітки, щоб дізнатися, про що вони мріють. Але перед тим Миколай разом з святими ангелами спускаються на землю, щоб позбирати листи і дізнатися, про що мріють дітки.
Нову лялькову виставу «Казку» на сучасний лад підготували талановиті учасники Народного театру Молодкова.
Рукавичка, де ж поділась? Загубилась? Ай-яй-яй. Янгол, прошу, кидай зорю і рукавичку відшукай.
До діток звернувся міський голова, висловив подяку як колективу учасників вистави, так і працівникам культури за внесок радості у життя малечі.
Насправді, декілька місяців тому пані Уляна звернулася до нас щодо сприяння допомоги виготовлення таких прекрасних костюмів. Ще би було пару хвилин, і вони би мене запросили до своєї рукавички. Але я думаю, що дякуючи саме такому прекрасному талановитому колективу, дякуючи працівникам культури, керівнику культури, дякуючи небайдужим жителям нашої громади, ми вкотре демонструємо, що нинішня вистава демонструє наступне. Демонструє ті добрі звичаї, традиції різдвяних миколаївських свят. Дякуючи натхненню пані Уляни, а ще більше людям, які допомагають сьогодні, ми у боргу перед Збройними силами України, перед нашими воїнами, які розділяють нас між життям і смертю. За щораз, і це вже на протязі декілька років, ми, питаючи діток, чи ви писали листи до Миколая, ми самі почали писати листи до Миколая і просити Святого Миколая, просити Всевишнього, щоб українським діткам дав спокій, мир і перемогу.
Після вистави Миколай спустився в зал до дітлахів та роздавав гостинці. Діти, у свою чергу, могли танцювати та робити фотографії з акторами вистави.
Мистецтво крізь час. В галереї «Арт-простір», що у Надвірні, були виставлені на показ роботи талановитого художника Мирослава Ясінського, який приніс світло своїх творінь у серця глядачів. Витончений естетизм та неповторний стиль у виставці відзначається вишуканістю та вражаючою красою творчого бачення. Далі про це в сюжеті.
Представлено майже 50 робіт останніх років моєї творчості. Ну, колись хтось з мистецтвознавців писав, що я на народному мистецтві замішаний. Тобто в основі все-таки народна традиція, але я інтерпретую по-своєму, по-сучасному. Показати те, що я хочу сказати, то мені трошки реалізму було замало. Ну і десь такі гротескні роботи. А що надихає? Надихає Гуцульщина, надихає світ, надихають люди, які кругом мене, надихає Україну, яку я страшенно люблю. Тут є кілька робіт і вже на тему війну, тому що постійно це переслідує. Багато робіт я вже продав на ЗСУ 100%. Тобто постійний творчий процес.
Пане Мирославе, ми були знайомі в минулому році на виставці в Яремчі, коли нас відомий митець запросив. А я коли побачив, наскільки потужні митці приїхали з Коломиї, я думаю, куди нам Надвірні? І Жанні Дмитрівні розказував: Жанна Дмитрівна, дітки прекрасно, дітки вищі навчальні заклади повертаються на роботу в художню школу. Давайте щось таке робити, щоб за Надвірну говорили в частині того, що Жанна Дмитрівна присвятила більшу частину свого свідомого життя саме навчанню, вихованню обдарованої молоді, учнівської молоді. І коли кожного місяця Жанна Дмитрівна кличе відомих митців не тільки в області, але й цілого західного району, вони з приємністю приїжджають сюди, залишають картини, найкращі твори, презентують їх, оповідають, розказують про стиль, а ще більше. Починають розказувати своїм друзям, починають розказувати своїм колегам, що відбувається, зокрема, в нашому місті. Тому я хочу подякувати всім вам, дорогі шановні коломияни, за те, що ви дали можливість нам представити ваші твори і ваші роботи. Насправді, кожен митець, який приїжджає, він скромний по характеру, але багатство змісти цих картин, ну, він неоціненний. Не можна оцінити, немає таких коштів, які ми могли оцінити, пане Мирославе, ваші твори.
Дуже багато років я знаю Мирослава, знаю, як він творив, які умови він мав, яке життя пережив, як все складалося в його житті. І я просто-напросто вибрати з-поміж них щось такого надзвичайно не можу. Я не можу сказати, знаєте, що я більше люблю, наприклад, Гуцульську музику, ніж я люблю гуцульський обряд. Я не можу цього сказати, бо тут є присутнє все, і в кожній роботі щось іншого. Є така задума, є така ностальгія, і є така якась віра. Я знаю, наприклад, що стоїть, наприклад, за творенням цього Різдва і, наприклад, як народжувалися ці картини. Часом я приходжу до нього, до його майстерні і просто вражена абсолютно новими техніками, які він використовує в своїх роботах, абсолютно несподіваними до цього часу. І ось тут ми бачимо, ось є жінка, оця гуцулка, яка йде, і там використана зовсім інші штрихи і малярські техніки, ніж вони були використані тут. Чи, скажімо, жінка, яка вразила Мирослава просто тим, що, проходячи в суботньою Коломию, він побачив, як жінка несе пишного півня, бо купила собі його на базарі. І йому хотілося відобразити, от, власне, це ще затриману певну якусь архаїчність нашого буття у сучасному місті.
Вщент гамузом в пені, в дим маркують дороги усім живим, по старім камені, по вовчім черепі, по мокрім чересі лижуть ноги червоні лисиці. Тримайся, душе дзвоника, на овечій лежить.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Слідкуйте за усіма важливими подіями на нашому телеканалі. Я з вами прощаюся. На все добре.